Арт-терапія, спілкування та психологічна підтримка. У Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці відбуваються заняття із представниками Червоного Хреста. Тут діти малюють, створюють орігамі, роблять вироби із пластиліну.
Ми робимо квіточки напополам серветки там, делаем так, чтобы они были два шматочки, и потом их соединяем вместе наклеем і прикріпляємо на пластилін цю квіточку. І малюємо стебельочки там і так далі.
Ми робимо усілякі поробки там з паперу, з бумаги. Ми цю дзигу робили з паперу, і там діти придумали сказку. Ну, як робити. Ми тут робимо поробки, і в мене тут є друзі.
Ми чай п'ємо після майстер-класу. Дуже круті поділки робимо. Тут можна відпочити.
Я тут сижу десь без телефонів. Було один раз заняття, коли Настя принесла хвости динозаврів. І ми так ходили. І це було дуже смішно.
Більшість відвідувачів майстер-класів – вимушені переселенці віком від 5 до 16 років. Але на заняття запрошують і дорослих та місцевих дітей, аби тут мешканці різних областей країни інтегрувались у нове середовище.
У нас тут багато діток-переселенців, і оскільки вони навчаються здебільшого онлайн, то їхнє соціальне коло значно звузилося. І це для них можливість з кимось познайомитися, подружитися, поспілкуватися. Ну і так само дорослі, да, ми хочемо, щоб люди, які до нас приїхали, адаптувалися в місцевій громаді.
Ми намагаємося все ж таки співпрацювати і спілкуватися саме не тільки з дітьми, а й з дорослими, тому що їм також це потрібно. Літом зараз декому нема де дітися, треба десь дитину залишити на годину, на дві. Майстер-клас відбувається на протязі 1,5-2 години, займаються.
Окрім творчих майстер-класів, фахівці надають відвідувачам і психологічну підтримку. Це, зокрема, дихальні вправи, вправи на згуртування та адаптацію.
Я радію тому, що вони дійсно згуртувалися між собою. Вони вже не поділяють один одного, це місцеві, а це ВПО. Гріє мені душу, що навіть ті сім'ї, які вже повернулися додому, вони не виділяються з нашого спільного чату. Вони розказують свої новини, питають про дітей, які залишились тут, передають один одному привіти. Тобто саме тут, на базі цієї бібліотеки, ми згуртували вже майже всю країну.
Ці заняття у книгозбірні відбуваються щовівторка о 15 годині та щонеділі о 14. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.